Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас сьогодні п'ятнадцяте вересня і у нас іде дощ. Доволі непоганий. Це, я думаю, що кожний пасічник радий кожному дощику. Тому що чим більше вологи буде з осені, тим більше у нас буде весною меду. Ну, ми сьогодні хочемо разом з вами порозмишляти над такою темою, чи потрібно і чи варто збирати гніздо в зиму, чи це доручити, хай бджоли собі самі складають. Ну, я знаю, що в мене раніше були такі сім'ї, що я складав повнометки з краю, а розплід був в серединці, і потім в жовтні йшов, щоб забрати ті, де розплід вийшов. Крайні були пусті, розплід вийшов, вони заносили медом. Зараз я це не роблю, я складаю сам. Шелест дощу, запах озону, спокій на пасіці. Це найприятніші такі моменти. Дивишся, е, зараз ми на пасіці майже, майже всю пасіку скоротили. Он де лише пару вуликів і альпійці залишилися, щоб позабирати корпуса. Е, що я зробив? Обробив від кліща, продимів димовою таблеткою, потім ставив полоски на основі амітразу, потім ставив на основі тауфланінату Маврік. І зараз що ще як я маю робити? Десь в кінці вересня, або в началі жовтня ще пролью щавелькою і в кінці жовтня контрольний буде продимлю таблетками. І зразу відповідаю ще на питання. Мені задавали питання, для чого ви бризкаєте комбійодом. Я раніше, це в перший, перший рік цим спілкуюся з багатьма пасічниками. Багато хто обробляє комбійодом. Для чого? Сам перед я слухав лекцію професора, і його думка така, що потрібно, я собі доставив таку думку, що обов'язково бджілки, зараз ми ставимо хімію, різні проблеми, збити, ним збивається патогенна мікрофлора.
Е, збивається, і тоді є якісь, ну, може, спори вірусу, ще якихось болячок. Все цей комбійот убирає. Бджілки наші стають чистенькі і, і здорові. Потім ми в кінці, вже десь у жовтні місяці, і будемо тут збили патогенну, і треба, і я ще буду заселяти корисну. Це або можна пробризкати сироваткою, теж яка дає корисну мікрофлору, або пробіотиком. Ну, я не кажу, що має кожен так робити. Я просто кажу, як я роблю. І головне, що б ви не робили, щоб був результат. Ще в цьому році був невеличкий експеримент, але це тема слідуючого ролика. Отакий препарат. Дивіться, скільки він коштує, копійки. І я робив, і від нього сипеться кліщ. Ну, а тепер до нашої теми, чи потрібно збирати гніздо в зиму. Залежно від систем вуликів. Я думаю, що в лежаках потрібно, хоча ми в цьому році зробили експеримент, забрали розплід за заставну і поставили, і побачу, що, що з цього вийде. В одному вулику я подивився, що трошки мені кається, що не вийде. Треба буде ще раз перебирати, бо я таке не втримався, відкрив, подивився, матка стільки насіяла там розплоду, що прийдеться ще раз забирати. Але є системи вуликів, які, я думаю, що взагалі я їх гнізда не збираю. Ось, наприклад, оцей крайній. Унизу розплід е, рутовський, десятирамочний, зверху десять повномедних магазин, де, повномедних е, рутовських рамок десять. Це взяти навіть по два кілограма у рамці, це двадцять кілограм. І там внизу ще малометки, двадцять п'ять кілограм меду пішло. Я думаю, таку сім'ю не треба складати, вони самі собі зроблять ложе, самі собі придумають. Так, ось, наприклад, лежак український. Обов'язково треба збирати, і особливо хто початківці, бажано на українську рамку, щоб бджоли супер зимували, вони мають бути трошки жаті. Ні одної рамки не має бути лишньої. Тоді зимівля просто супер. Слідуюче, що в мене було два, два трьохсотих і магазинний. Магазин, трьохсотий відкачав, внизу розплід, малометки, перга і зверху повномедний магазин. Теж я тут не складав взагалі. Ось ось така ситуація теж. Так само зверху повномедний магазин, внизу. Це я так пробую вперше. Ось така у мене система є восьмирамочний на триста, далі магазини. Магазини відкачав, і тут вниз я взагалі не зверху повномедний магазин. Теж не складав їх у зиму.
Рогатий восьмирамочник, теж внизу зверху вісім повномедок, теж не складав. Ну як не складав? Це вважається, що ти склав. Десятирамковий. Тут теж вверху десять рамок повномедних, внизу розплід. Ось при таких системах, коли не збирати гніздо, я думаю, що для бджілок так краще. Вони самі вибирають собі ложе, самі собі підготовлюють. А ми вмішуємося, звичайно, складаємо, складаємо. Особливо шкодить, я думаю, складати це пізно, вже, наприклад, в середині жовтня, коли ми перебираємо, перетрушуємо. Оце, мені кажеться, одна із таких, ну, можна сказати, грубих помилок. Краще складати гніздо раніше, щоб бджоли могли самі собі створити ложе чи приготувати. Хоча я чув думку, що ложе це міф і це вони можуть спокійно перезимувати на повномедних. Ну, в цьому році я пару вуликів запустю. Я раніше пробував, перезимовували. Бджоли не перезимують на, на пустих, а на повномедних перезимують. Спілкувався з багатьма і дивився е, інформацію в Ютубі. Дуже непогана ця система, де ставиш зверху повномедний магазин і кажу, що взагалі супер зимівля. Я так не пробував, пробую вперше теж, щоб залишити їм повномедний зверху магазин. І внизу вони самі собі складають, вибирають ложе. Значить, який ми висновок зробимо? Що я знаю, що багато і на Ютубі, і знайомих, що не складають, дають взагалі це робити бджілкам. І я думаю, що це взагалі супер, щоб бджілки самі собі складали гніздо. Ну, ми порою думаємо, що ми краще знаємо, як бджілкам. І ми складаємо собі по-своєму. Добре, друзі. Взагалі думав, що дощик припиниться, а він ще почався більший. Добре, хай вам всім щастить, хай у вас теж дощики йдуть, поливають землю і щоб у нас весною росли, росли рясно наші медоноси і радували нас і наших бджілок. До побачення.